Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка відбулося засідання круглого столу міського дитячого об'єднання «Армія добра», на якому презентували успішний досвід діяльності музеїв при закладах загальної середньої освіти міста.
Зустрічі з громадськими організаціями, співпраця, зустрічі із різними музеями, не тільки в навчальних закладах, а й професійними, стаціонарними, участь у вебінарах. І дуже добре, що сьогодні у нас якраз очна зустріч. Це хороша можливість, можливість поділитися думками, можливість побачити перспективи розвитку, можливість творчо співпрацювати.
Також в межах зустрічі фахівці музейної сфери Кременчука поділилися досвідом та обговорили варіанти для співпраці.
Можемо прийти у школу і розповід... розкрити ту чи іншу тему із історії нашого міста. Ми можемо провести екскурсію під відкритим небом, ми можемо провести екскурсію транспортну. Спільними зусиллями наше головне завдання – довести всім, що Кременчук – це круто, це здорово, що ми пам'ятаємо свою історію.
Під час заходу обговорили і успіхи закладів загальної середньої освіти Кременчука на всеукраїнському конкурсі шкільних музеїв «Край, в якому я живу».
Очний етап, який завершився ось якраз наприкінці січня тридцять першого числа. І учениця нашого навчального закладу, член ради музею, учениця дев'ятого Б класу Анна Сиротенко за результатами заочного і очного етапу отримала перше місце в області.
Безперечно, ще однією ініціативою, яка сприяє розвитку шкільних музеїв та документування вагомих подій в житті гімназій та ліцеїв нашого міста, є проєкт «Моя школа. Гордість твоя, Кременчук».
Наші діти в кожній школі готують свої шеврони. Ці шеврони будуть представлені на прапорі українському. І результатом буде передача цього прапору від закладів освіти в наш Кременчуцький краєзнавчий музей.
Не можна не відзначити, що вагомий внесок у розвиток шкільних музеїв роблять і самі учні закладів освіти.
Для початкової школи ми починаємо проводити екскурсії, щоб залучити школярів до вивчення історії України. Також, оскільки ми вже майже випускники, набирається нова команда для проведення подальших екскурсій, щоб не забувати нашу історію, щоб не забувати те, що робили і минулі директори, і учні нашої школи.
Сьогоднішня зустріч підкреслила не лише успіхи шкільних музеїв, а й важливість співпраці між ними та міськими установами культури. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.